Привіт! Сьогодні поділюся з вами невеличким лайфхаком чи навіть зміною паттерном в голові, який вивів мене зі стану, коли я ледве-ледве зводив кінці з кінцями в плані грошей, до стану зараз, коли лише податки щомісяця я плачу більше тисячі доларів. Після цієї зміни взагалі ваше відношення до заробітку і саме легкості, з якою ви будете заробляти, сильно видозміниться. Тому дуже рекомендую додивитися до кінця, щоб ви нічого не пропустили. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, я допомагаю систематизувати і масштабувати життя підприємцям і фахівцям високого рівня. І з вами тут ділюся всім, що знаю, все, що вмію, повністю безкоштовно, щоб ви могли так само повторювати цей шлях. Тому обов'язково підпишіться і поставте вподобайку, щоб не пропустити наступні відео. Ми звикли рахувати гроші. І в цілому це окей, тому що ми живемо в матеріальному світі, і як не крутіть, все крутиться навколо грошей. Тому гроші – це важливий елемент нашого життя, але наше ставлення до них і ставлення до того, як ми їх будемо заробляти, буде впливати на те, як ми будемо себе почувати, заробляючи ці кошти. Чи ми будемо страждати, чи ми будемо насолоджуватися, в незалежності, чи ви зараз працюєте на себе, чи ви працюєте в наймі, чи у вас складна робота, чи легка робота, наскільки у вас багато вільного часу і так далі. Все це питання сприйняття вашого ось тут в голові. Коли ми говоримо про гроші, я дуже люблю приводити такий приклад, коли ви бігун, ви просто біжите по вулиці, да? А гроші – це інші люди, які ходять по вулиці. Якщо ви починаєте бігти за іншою людиною, що відбувається? Ця людина, обертаючись на вас, починає бігти від вас, вона починає втікати. З грошима така сама історія. Коли ви їх ставите на перше місце, ви женетеся за ними, вони намагаються від вас вбігти. Тому кожна ітерація, коли ви намагаєтеся отримати ці кошти, дається вам з такими великими зусиллями. Вони від вас постійно втікають, а ви за ними постійно женетеся. І це безперервний процес, від якого ви не можете позбутися. Так от, суть принципа, яким я хочу з вами поділитися, саме в тому, щоб змінити ваше ставлення до цього процесу і перевернути гру якби навпаки, щоб гроші приходили до вас, а не ви бігли за грошима. Саме ключовий аспект, який ви маєте для себе зрозуміти і запам'ятати не дуже довго, що все, що стосується грошей, стосується людей. Тому що гроші вам приносять люди. В незалежності, чи вам платять зараз просто зарплату, чи ви працюєте безпосередньо з людиною, чи у вас бізнес і ви керуєте бізнесами, все одно гроші платять вам люди. Приймають рішення люди, обирають вас люди. Все, що стосується цього взаємообміну грошима і будь-якою послугою чи продуктом, відбувається за рахунок людей. І коли ви ставите гроші на перше місце, це по факту ви просто нівелюєте саму людину, яка стоїть за ними. Ви дивитеся лише на те, які гроші вам дають, і ви не дивитеся взагалі, а що за людина стоїть ось там за кадром, да, яка дає вам ці гроші по факту. І наша задача зараз спробувати видозмінити цей паттерн, щоб ви поставили на перше місце цінності, людей, Якості, ситуації, якість продукту, який ви робите, вашу цільову аудиторію. Ось все це поставити вище, ніж гроші, які ви з цього заробите. Тому що гроші – це наслідок, як ви повзаємодіяли з ось цими цінностями наверху. Тобто, коли я хочу заробляти більше, легше, спокійніше, хочу відчувати ці кошти, а не просто, що я за ними настільки втомився бігати, що навіть коли я їх отримав, я взагалі ніякого задоволення не отримую, да, від цього. Тому що я просто упаханий. От щоб це все змінити, наш фокус має бути не на грошах. Причому, що це для мозку на початку взагалі, як би це сказати, протилежить його натурі. Да? Він розуміє, що ми ж грошима розплачуємося за все. Да? Тобто нам логічно рахувати ці кошти. Але коли ми змінюємо ставлення саме до того, що стоїть за цими грошима, ці гроші починають самі проходити в ваше життя. До речі, невеличка вставочка. Я створив телеграм-канал, в якому ділюся всім, що стосується виходу з найму і створенням власної діяльності. Він абсолютно безкоштовний, тому можете перейти за посиланням в описі або в закріпленому коментарі і долучитися до нашої спільної спільноти. Там виходять всі анонси, там виходить все оновлення одразу, майже кожен день виходять дописи, тому буде дуже класно, якщо ви там теж з'явитеся. Але давайте повернемося до нашої ситуації. Коли ми ставимо в першу чергу людей, яким чином цей процес взагалі працює? Якщо ми відкатимося до прикладу, який вам пояснював стосовно бігу, да, коли ви біжите за людиною, вона втікає від вас. Тепер ви начебто стаєте таким організатором забігу, назвемо це так. Тобто я створюю щось на основі людей, які будуть до мене приходити, я створюю подію, в яку люди самі хочуть приходити. Я і є ця подія. В залежності від того, чи ви бізнес, чи ви в наймі працюєте, чи ви самі на себе працюєте, надаєте якусь послугу, чи продукт продаєте, байдуже. Це все назвемо одна подія, яку ви створюєте. І відповідно тепер не ви женетеся за людьми, які будуть приймати участь в вашу, вашій події, да? А навпаки, ви створюєте таку подію, яка буде цікава відповідним людям, які будуть приходити до вас і обирати саме вас. Це шлях трошки складніший, просто через те, що ви не маніпулюєте людьми, ви не втираєте їм те, що їм не потрібно, ви не продаєте те, що їм не потрібно, ви не намагаєтеся уламати людину прийти в ваш простір, да? Ви не займаєтеся оцим всім. Але відповідно, через те, що ми не використовуємо ці інструменти жорсткості, називаємо це так, до вас приходять дійсно якісні клієнти, до вас приходять якісні покупці, до вас приходять якісні люди взагалі в ваше оточення, тому що вони тепер резонують з вашими цінностями. Я себе презентуючи ось цю свою подію, да, презентую за рахунок своїх цінностей, своїх якостей, свого досвіду, своїх вмінь, Те, що я можу віддати вам. Я в цілому працюю по такій самій схемі. Я в усіх своїх матеріалах, я ділюся просто інформацією, яку я знаю. Я ділюся своїм досвідом, я ділюся своїми практиками, не очікуючи, реально не очікуючи щось в обмін отримати. Я ділюся, тому що я хочу віддавати. І до мене потрапляють ті, хто резонує з цими цінностями. Вони обирають мене. І коли людина обирає вас, у неї змінюється паттерн того, як вона буде сприймати будь-які ваші заклики, будь-які ваші пропозиції, будь-які ваші продукти. Тому що коли мені щось впарюють, я намагаюся знайти, а де собака зарита, да? Де щось не так, чому я це взагалі купив. З іншої сторони, коли я сам це обираю, коли я свідомо це обираю для себе, я навпаки намагаюся знайти позитивні сторони цього і нівелюю по факту, навіть якщо будуть якісь просадки невеличкі. І це зовсім по-інакшому тепер відбувається вся взаємодія між вами, грошима і людиною, яка буде стояти по ту сторону, да? Клієнтом чи покупцем, в залежності від того, що це у вас буде. І за рахунок цього легкість, з якою будуть зароблені ці гроші, набагато простіше стає. Ви прям знімаєте з себе цей тягар. Це трошки довше займає часу, щоб побудувати таку воронку, скажімо так, да, таку логіку вашої роботи, як таку, побудувати по факту бренд, який буде притягувати до себе людей. Але з іншої сторони, це створює для вас подушку на роки вперед. І вам тепер не треба плясати танці і намагатися уламати людей, щоб вони іще раз до вас прийшли. Вони самі вас будуть обирати, тому що вони знають, що вони обирали це самостійно, вони отримали якість, їм дуже класний сервіс надали, тому що у вас цінності в людях, цінності в якості продуктів, а не в тому, щоб заробити якомога більше грошей з кожної людини. Гроші – це важливий аспект, але гроші – це будуть наслідок. Це дуже важливо для вас пам'ятати. І далі, якщо я хочу масштабуватися, я можу або рухатися в кількість людей, з якими буду взаємодіяти, які будуть приходити в мою подію, да? Або я буду фільтрувати людей по моїм цінностям, чи по рівню їх, там, не знаю, доходу, чи по якійсь конкретній сектору е, життя, яким вони займаються, да? Тобто, наприклад, там, не знаю, тільки айтівців я беру, чи я беру тільки підприємців, чи я як працюю там тільки з фахівцями, які заробляють від трьох тисяч плюс, і підприємцями так само, які заробляють на власній діяльності. Відповідно, це певна фільтрація, яку я для себе створю по моїм власним цінностям. Але я не ігнорую всіх людей, які будуть навколо. І ось цей принцип створює набагато легшу взаємодію між всіма рівнями вашої роботи, вашої структури. І так само стосується найму. Ваше сприйняття того, як ви відноситеся до найму, як ви відноситеся до речей, які ви виконуєте, задачі, які ви виконуєте в наймі, буде сильно залежати те, як ви будете сприймати кожну задачку і сприймати ті гроші, які ви заробляєте за рахунок виконання цієї задачі. Тож спробуйте змінити цей паттерн, обов'язково підпишіться на канал, переходьте в телеграм-канал, там ділюся ще частіше всією корисною інформацією, яка для вас буде корисною, да, і допоможе вам виходити з найму або будувати власну діяльність. І не забудьте подивитися ось це відео, воно буде класним доповненням сьогоднішньої теми. І побачимося в наступний раз.